Всіх вітаю! Поки немає світла, хочу ось вам розказати про добриво. Питають мене за добриво Peters Professional, а саме для чого, для якого періоду росту орхідеї, яка формула потрібна. Почну з того, що добриво Peters Professional розводиться від 0,5 до 1,5 грама на 1 літр води. Я даю завжди своїм орхідеям 10 грам на 10 літрів. У мене є мірні ложечки, я відміряю 10 грам і даю 10 грам на 10 літрів. Це перше, що я хотіла сказати. Далі вам розкажу, які добрива потрібні для того, щоб наростити гарну кореневу систему, гарні корінчики, щоб розкуклились, щоб пішли в ріст і для того, щоб наростити зелену масу. Це добриво з такими формулами 30, 10, 10. Також дуже гарна формула для нарощування коріння 10, 52, 10. І формула, в якої великий вміст азоту та калію, це 21, 7, 21. Оце такі три формули дуже гарні в цьому добриві саме для нарощування коріння та зеленої маси. Для того, щоб рясно квітли орхідеї, щоб закладали квітоноси, щоб квітоноси були розгалуженими, щоб було довготривале цвітіння і пишне, щоб було багато квіточок, щоб не опадали бутончики, щоб було гарне цвітіння, дають формули 30, 10, 30, 20, це бустер цвітіння, навіть вона так і називається, і 15, 11, 29. Це дві такі формули, які дають для рясного, довготривалого, пишного цвітіння. Також я хочу на цьому зауважити, що я підживлюю квітучі свої орхідеї, які ось так квітнуть. Я даю Peters Professional з формулою 20, 20, 20. Це оптимальна формула саме для рослин, які квітнуть. В мене є велика колекція фіалок. Також в мене всі фіалки постійно підживлюються добривом 20 з формулою 20, 20, 20. Ця формула допомагає квіточці під час цвітіння не втрачати сили, а навпаки, мати їх для того, щоб рясно квітувати і довго. І допомагає квіточці ця формула бути в гарному стані і отримувати всі для неї макро- і мікроелементи, які мають ці всі формули.
Ось таке я хотіла вам розказати. Можу ще раз повторити: для нарощування зеленої маси і коріння це формула 30, 10, 10, 10, 52, 10, 21, 7, 21. Для рясного цвітіння і довготривалого дві формули: 10, 30, 20, 15, 11, 29. І під час цвітіння, якщо ви вважаєте, що вашим квітам потрібно добриво, 20, 20, 20 формула. Ось про це я хотіла вам сьогодні розказати. Дякую всім за увагу. Гарного всім дня!